Збираємося зараз до бабусі. І бабуся купила Кароліні отакі от 4 нових лаки та баба Ніна.
Баба Ніна.
І Кароліна сказала, що вона хоче от цим лаком намалювати одну руку, а другу руку іншим кольором.
Оце.
А, фіолетовим. Там оце фіолетовий, він, здається, прозорий із бльостками, а всі решта то однотонні. Але виглядає ніби прикольно.
Щоб було прикольно, не треба гризти пальці.
Та, треба не гризти пальці. Ти обіцяєш не гризти пальці?
Угу.
Давай великий.
Добре.
Той не малює.
Ні, він малює, він просто прозорий. Він прозорий із бльостками. Тут таке враження, що треба було спочатку намалювати якийсь колір, а потім поверху того намалювати ті бльостки.
Так буде негарно, треба, Кароліна, однаково робити.
Угу.
Буде просто негарно. Буде це намальоване, а це буде виглядати пусте.
Мама тобі каже, нормально. Каже, що та ручка буде гарна, а та буде просто прозора. Ну все, суши. Який ж там тато обрав лук із Зари? А ну, відгадали чи ні? Правильно, рожевий і чорні шорти. Ну, коротше, вирішив так. Я зразу йшов, щоб вибирати чорний низ, білий верх. Вийшло так, що верх вийшов рожевий, а низ, ну, чорний. Все по задумці. Тільки хотів трошки інакші фасони, але оці мені дуже сильно сподобались, так як часу було дуже-дуже мало, то швидко вибрали то, що було. Ну, то треба висушити добре той лак. Та прикольна футболка. Вона така, як жувачка реально. І вона не є приталена, що має це воду до тіла. І в ній досить комфортно, навіть в жарку погоду. Ці шорти, вони класно сидять, хоча мені сірі сподобалися, але я обрав ці.
Диви, мама бере це плаття.
Мама бере це плаття. Мама теж буде в платтячку. Ви будете татові красуні.
То.
Ого! Ось такі от лаки з єдинорожком бабуся купила. Тільки вона не дивилася, що тут та плюс 8 рочків. Тобі ще до плюс 8 треба ще раз так прожити, бо тобі 4. Але пише, що вони дуже легко стираються. Це дуже добре. Це супер. От оці три кольори вони однотонні, а оцей просто йде з бльостками. Для Каролінки якраз сам раз їй то сподобалось. Та вже вони сухі, все, висушила. Побігли до бабусі. Бабуся зараз побачить тебе, скаже: вау, яка ти красуня. Каролінка ще взяла окуляри, та в принципі так як і я. І взяли літачка. Тут я йому зробив модернізацію, щоб ця штука не вилітала з кулькою. І тут ще запхав зубочистки, щоб тримали крила, щоб вони не розлетілися. Ну, має летіти взагалі супер.
Бачиш, як далеко полетів? Повернулися ми в форум, який сьогодні без Кароліни. Можна собі нормально піти в Зару або по магазинах, тому що ми вчора побачили духи. Наталя побачила, їй сподобались з орхідеями. Сьогодні хочу купити, бо вчора ми ледве встигли моє закупити. А сьогодні хочемо купити вже так, на розслабоні, без доці. Одними духами, я так розумію, не обійдемося. Наталя сьогодні в такому платі прикольному. Як вона каже, таке легеньке.
О, ці шкари прикольні, тільки не червоні, що тут було.
Ну ці чорні.
Хоча мені червоні підійдуть під сумку.
Ну так.
Ну, шкрабочки. Я не знаю, наскільки вони би були удобні. Мені здається, їх можна згубити по дорозі.
Можна. Бачу, я футболки ці полосаті. Вони мені сподобалися, собі хотів вчора купити таку.
То ти можеш сьогодні купити її.
Можу. А Кароліна зразу каже, що ні, бо ти будеш їх <laughs> злодій. А Наталі теж не подобаються полосатьки. Ну це жіночі, чоловічі теж такі є. Просто там один вибір тут в магазині, а на сайті є і з темно-синьою полоскою, і з чорною полоскою, і взагалі чорні з білою полоскою. Такі самі майже, як в тебе. Дуже ж зараз. Плаття з кольчуги. <laughs> Кольчуга не хочеш? Кароліна якраз є меч під то плаття. <laughs> Плаття Венздей. Ти червоне? Тоже красиве, під ті шльопки.
Шкода, що вчора не бачив тої Венздей.
<laughs> На святі?
Тримаю так вішак догори.
Ну, давай.
Хочу поняти, що це за модель.
Тримаю. Тобі йде. Можна навіть не приміряти, я так приставив, бачу, що йде. Вони тут взагалі знижки зараз в Зарі. Можна за 400 гривень закупитися.
Біле.
Я так розумію, повикидали всю стару колекцію. Треба шукати, щось вибирати. Нової нічого нема.
Я би це біле поміряла.
Ну, поміряй.
Цікаво.
Давай я буду тримати все, що ти хочеш міряти.
S.
Да. Ну, я вчора за <laughs> 10 хвилин набрав більше речей.
Дивись, яка прикольна.
Якась кудлата дуже.
Ну, то типа плач.
І ручки такі смішні. Ясно.
Знаєш, десь там собі йдеш на плач.
Ага. Я поняв. Ну, якраз пляшки з-під пива відкривати нею. Шортики в камінцях.
Клас.
Прикольні. На відео так не видно, бо ти заступила світло.
Угу. 34-й це є який?
Класні, а ти візьми приміряй, вдруг тобі підійде.
А я не знаю, як то рахується. S, XS.
А, ти типу розміри тут, а не МКС-ка. Дитячий рай. Для доці. Такі штанішки прикольні. З квіточками. То якісь легінси.
Угу. Якраз
Тоже знижки. Все по 199, по 300 гривень. О, тут можна закупитися і для неї, але ми якби прийшли для тебе купляти.
Я просто прийшла подивитися.
Тут купа все в Мікі, в Барбі.
Вийшла бананка, клас.
Ага. Прикольно.
Ну, то як для більшої дитини.
Тут, дивися, оці шорти мені сподобалися. Рожеві є і персикові. Можна її взяти.
Персикові чи жовті?
Ну, он, жовті. Ну, я так назвав їх персикові.
Оце якраз Кароліна.
Можна оце рожеве взяти і знаєш, що під них підійде? Або ось ці от з сердечками знизу, оця футболка, або оця от Барбі біла. Так, ну тут цілий відділ. Я не знаю, тут треба то все перебирати. Я щось не сильно хочу то все перебирати. Хоча шорти можна взяти. По чому вони?
Ці шорти я не дивилася.
Та, по знижці. Вони ж по знижці. А, то нова колекція.
600 гривень.
Тут знижки нема, то все нова колекція. Мені оці подобаються з псами, але це хлопчачі. Оці голубенькі, персикові, типу розові, такі, як в мене. І футболочки теж з полосками. Я ще кросовки Мікі, але Наталі вони не сподобалися, Дісней колекція. Якраз добралися до тих духів, які Наталі сподобались вчора, орхідея. Є орхідея оці, а є ще якісь фіолетові. Вони не сильно?
Понюхай.
Ні. А оці?
Піон.
Це піон.
О, піон класний.
Ліпший за орхідею?
А я вже не знаю.
<laughs> А тепер треба каву пити.
Піон більш свіжіший.
Дитячі духи Hello Kitty є. Може взяти? Що, пахне? Ну, трохи таким солодким пахне. Коротше, Наталі сподобався все рівно Hello Kitty. Треба пшикнути, напевно.
Або Hello Kitty, або ці. А куди я пшикну? Є тестер? Я на себе не хочу пшикати.
Не-а. Добре. Наталя стала в чергу там на дівчачому, йду подивлюсь на чоловічий. Може, там черги нема. Тому що треба так бігати шукати. І супер то, що зараз нема музики, це взагалі супер. В торгових центрах не порушиш ніяких авторських прав. Там в жіночому взагалі, ну, черга в 10 людей. Подзвонив Наталі, кажу, приходь на чоловічий, тут взагалі нікого нема. Ми будемо перші.
Я не знаю, це таке.
Прикольне платтячко. Оце набагато ліпше плаття, ніж ті, що ти от покупляла. Класно. Розмір твій?
Ну, еска.
На. З обновочкою тебе. Наталя ще щось вибирає, поки я на касі стояв.
Оце ще прикольно.
Такий светрик. Наталя любить це з камінцями, щоб блистіло.
Та не все.
Ну, прикольно, але прати, щоб потім то все не повідлітало.
Якась металева фляга. Це в вигляді рибки золотої. Сумочки, які хочеш. Як тобі?
Гарно.
Зайшли в Stradivarius. Тут теж знижки. Ти знаєш, тут такі типу кольори не яскраві, витримані. Але Наталі щось не сильно підходить. Футболки класні. Чорні, білі.
Угу.
Можна щось вибрати таке на зміну. Є з Міккі Маусами. Nice people. Шортики такі з камінцями.
І тут
А ззаду нема.
камінчики якісь такі. Ззаду нема.
Тільки спереду.
Камінчики такі в росці.
Ці плаття такі нічого.
О, мені ще це прикольно.
О, якраз ходити зараз в жару. І з чорними камінцями. Таке, як зоряне небо. Класно виглядає.
Угу.
А ну, показуйся. Тобі йде? Коротше, поміряли вже одяг.
І це моє плаття.
Йдемо до каси і тут ще побачили такі ажурні. А ці класні, як десь на басейн йти.
Я би в них на роботу пішла.
Ну, або на роботу, так жара 40 градусів. Тут класні духи є. Ось The Moon і The Sun. Сонце і місяць. Оці The Moon дуже класні, вони такі ванільні, ванільні. Хоча Наталя каже, що їй не подобається The Moon. Друга закупка. Вже ми з двома кульками. Цікаво, скількома кульками ми вийдемо. Коротше, зайшли в Pandora. Наталя запиталася те, що хотіла. Приміряла ще нові бусинки. Коротше, в Pandora можна почистити свій браслет. Наталя вже просто назбирала дуже багато пузлинок і їх треба почистити. Вони ж у неї дуже-дуже давно назбирані і деякі є вже, ну, можна сказати, старі. О, зайшли в Reserved. Так що у нас ще не останні покупочки. Сьогодні день шопінгу. Як ви зрозуміли, ми на дитячому відділі. Baby Kids.
Baby Shark.
Baby Shark. Босоніжки, Hello Kitty. Такі босоніжки. Ті від Reserved. Вони похожі на Birkenstock.
Незручні.
Та? Вони з корка для шампанського зроблені.
Так?
<laughs> Ні, то я так думаю. <laughs>
Ну, з такого матеріалу.
Ну та. Тут взагалі майже нікого нема. В Reserved аж дивно. Розпродаж, а всі в Zara, скоріш за все. Полосату так не хочеш. Коротше, кажу Наталі, полосату, полосату не хоче брати. В неї колись була полосата. Плаття червоні.
Тобі в платі взагалі йде.
Бачу, хотіла не для тебе.
Косуха. <laughs> Якраз сезон косух.
Ні, то я просто.
Твій розмір?
Угу.
Можна приміряти. Салатове плаття. О, воно теж таке класне.
Просто приміряй.
Ну, добре. Оце таке довге, а там те коротше буде.
Типу, знаєш, прикольно на море, коли їдеш.
Ну так. Від жари вона спасає. Вау. Тобі то салатове йде? Класно. Прикольне плаття.
Воно коротеньке, ну, типу, широке.
Угу. І воно розлітаючка. І тут класно йде. Декольте мені подобається.
Мені теж перший раз в житті.
У нас сьогодні закупочки всі вдаються. Ще одна покупочка. Давай її. Загальний збір. В загальному 3 покупки. Не знаю, ще походимо, може ще будуть. Зайшли ще в LC Waikiki. Ну як не пройтися ще по Кароліниних речах, тим більше в Вайкікі дуже величезний вибір на дітей. Платтячки, легінси з єдинорожками, шортики, платтячка такі білі.
Ну, які класні крокси.
Крокски є.
Є ще, бачиш, такі фіолетові, а мені оці подобаються, просто переливаються.
Ага. Класні. Є такі рожеві. Ну, вибір великий. Взуття багато. Є навіть бебі-шарки. Капелюшків зараз купа. О, капелюшки навіть є ці з вушками. Я її теж такі хотів, але щось, коли прийшлося до покупки, їх постійно не було. Або були не ті розміри. Мікі Маус. Колекція Мікі Маусів, вон купальники. Це вийшов перший шопінг, що ми Кароліні взагалі нічого не купили. Скупилися, обійшли всі магазини, ну, покупки нас потішили, тому що ми вибрали все те, що хотіли, і навіть розміри були. Зараз йдемо ще купимо каву і будемо відправлятися вже до доці. Вона, напевно, там зачекалася, бабі пів хати рознесла.